Три автомобілі для потреб 95-ї десантно-штурмової бригади передали представники благодійного фонду «Майбутнє України 2050».
До цього ми передали вже 33 машини. Різні машини були, це були машини під зенітні установки, КАМАЗи, це були відремонтовані машини після боїв, це «Хаммера» були для 79-ї бригади, для 95-ї.
Гроші на придбання авто збирають під час концертів, участь у яких беруть молоді актори та народна артистка України Ніна Матвієнко.
Наша участь, любов до батьківщини, це наш тил, співочий тил для наших воїнів. Всім серцем підтримуємо їх.
Такі передачі автомобілів, ну, для бригади та й ЗСУ в цілому це не вперше. В подальшому ці дані автомобілі будуть передані на схід і будуть виконувати там задачі по переміщенню, знищенню ворога і іншому.
Окрім Житомира, благодійні концерти відбулися у Брусилові, Попільні, Ружині, Радомишлі, Звягелі, Києві. Леонід Харшан, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.